Я дійсно хочу звернутися до всіх наших громадян, от, до е, моїх і однодумців, от, до кожної людини. Е, ми сьогодні стоїмо якраз на такому важливому рубіжному етапі, коли дійсно твориться наше майбутнє, наша держава. Е, мабуть, е, нове е, життя кожної людини, кожної сім'ї, наших дітей і внуків. От, від того, наскільки ми е, правильно зробимо вибір, від того, мабуть, буде залежати доля кожного з нас. Але сьогодні, перед таким важливим святом, я хочу е, дійсно е, звернутися до кожного, до, до душі кожного, для того, щоб ми зорієнтувалися, наскільки е, таке чутливе життя, наскільки воно глибоке, але наскільки воно крихке. І особливо в такий сьогоднішній складний період. Тому хочу всім побажати Божого благословіння на великі добрі справи, на збереження душі і серця і ваших, і кожного з вас, на те, щоб всі жили в безпеці, в гармонії, в злагоді. Мабуть, щоб кожен мав добрі здобутки. От. І здобутки не тільки економічні, от, для сім'ї, але й моральні, глибокі, духовні. Це, мабуть, надзвичайно важливо, щоб е, кожна душа і кожна сім'я мала добрі перспективи, щоб кожна реалізувалася в цьому житті, щоб мали успіхи в великих справах і малих, маленьких сімейних, щоб всі е, мали здоров'я для того, для того, щоб реалізувати ці свої мрії. Тому е, святом вас, мої дорогі, дорогі е, громадяни, мої, мабуть, е, близькі люди, тому що ми єдиної думки, єдине життя, єдиної моралі. І якраз Бог нас дійсно благословляє на великі справи. Тому я прошу і в нього також це високе благословіння на наш народ, на нашу перспективу, на наше майбутнє.